Друзі, вітаю всіх! Я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. Сьогодні я хочу поговорити і відповісти на одне дуже поширене запитання від всіх наших покупців. Чи буде квітувати волотиста гортензія в цьому році, або чому вона не квітує, коли ви купили квітучий кущ в цьому році, посадили, наступного вона чомусь не квітує, що з нею не так. Волотиста гортензія взагалі-то квітує вже на наступний рік після живцювання. Як приклад, я вам можу показати свої кущики різних сортів, де на дві гілочки горщик, але кожна з них, з них квітує. Ось дивіться, два пагони, і вони квітують. Це однорічний саджанець. Так він квітує, а висаджений у ґрунт він квітувати в цьому році не схотів. Ось ще один приклад. Гортензія Summer Love. Як бачите, да, він трошечки підгорів на сонечку в цьому році, але дві гілочки і два суцвіття. Є такі унікальні сорти або саджанці, живці. Коли ми живцюємо на початку літа гортензії, то навіть на живцях вже з'являються малесенькі брунички.
Це череночок, спеціально вам його зняла. Бачите, ще гілочок він не пустив, а квіточку вже випустив. І це сорт Литл Фреско, вже не перше. Саме на цьому сорті я, я помічаю, що він такий тарапишка. Все хоче квітувати, як, як найшвидше.
Тож на другий рік свого існування волотиста гортензія взагалі-то вже квітує. Але вона, звісно, може не показати всі свої сортові особливості. Квітка може бути не дуже правильної форми, забарвлення теж буде не таке яскраве, як воно заявлене по сорту. Як на мій погляд, то вже повністю себе кущ і сорт розкриває десь на п'ятий рік свого існування. Коли волотисті гортензії ростуть в наших горщиках, ми їм додаємо добрива, ми їх гарно поливаємо, але ви повинні розуміти, що їм цього об'єму контейнера дуже замало. У волотистої гортензії дуже велика коренева система, вона десь в діаметрі така ж, як і діаметр самого куща. Тому, коли ви купили в нас навіть дорослий кущ, трьох-чотирьохрічку, а, а іноді навіть п'ятирічку, немає навіть значення, якого віку цей кущ. Ви посадили його у землю, ви його гарно обрізали, гарно підживили.
То дуже часто виявляється така ситуація, коли на наступний рік після посадки, а ну, в перший рік посадки, да, волотистої гортензії, в перший рік, коли вона вже повинна квітувати у вас на вашому е, подвір'ї, вона не квітує. Вона наращує дуже гарно коріння, вона випускає дуже багато гілок, вони міцні, зелені, гарні, але не квітує. Вона може квітувати під кінець сезону, ось як я вам покажу приклад своїх кущів, коли вони вже ось зараз в нас кінець серпня, і вони тільки випустили волоті, і тільки-тільки вони розпускаються. Цей п'ятирічний кущ був посаджений в минулому році восени. І як бачите, кінець серпня він теж тільки повипускав бруньки. Він дав одну волоть, другу, а ось ці тільки-тільки не розпускаються. А може і взагалі не розпуститися, взагалі не закласти бруньок, тому що перший рік вона освоює простір навколо себе. Їй комфортно, їй гарно, їй поливають, в неї достатньо місця для коріння. На що ж їй ще квітувати? Приклад мого куща Quickfire, новий сорт, який я придбала. Він не квітує в цьому році. Так, гілочки дуже міцні. Ось дивіться, які пагони, дуже міцні, гарні, листячко зелене, але квітувати вона в цьому році не буде. Навіть наприкінці сезону ні, вона не випустила ні однієї брунечки. Я розумію, що вас це дуже засмучує, але е, я вам пропоную набратися терпіння, е, нічого не робіть. Цього року вона вже постоїть без квіточок, але в наступному а вона обов'язково вам видасть гарне, пишне квітіння. Тож до зустрічі на каналі Декоративний сад. Якщо є якісь запитання, пишіть у коментарях, будемо знімати відео ще.